Всім вітання. Hantek DSO5102. Якось я в нього вже залазив, а саме тут гудів вентилятор. Я його обслужив, і він тихенько собі працює. Сьогодні ото деку хотів поміряти собі. Вмикаю його в розетку. І тут бабах! Ось така картина. Мабуть, якийсь стабілізатор. Ніколи не ремонтував такі речі. Але чого я взагалі знімаю це відео? Несправність то таке. Зараз будемо розбиратись. Виконання, ну, гарні плати, в принципі. Все досить акуратно. Досить акуратно. Але придивляюсь я на конденсатори. Скажіть, Hantek, ви серйозно? Це ж, ну, я навіть не хочу казати, що це дитячий садочок. Ну це взагалі сміття. О, мабуть, якась важлива лінія і по ній стояв рубікончик. Один єдиний. Я вже переглянув. Давайте на блок живлення подивимося. Що тут у нас? Якийсь ТФ. ТФ. <clears throat> Подивився по лінії, короткого немає, все спокійно. Конденсатор на 25 вольт. Тому зараз ставлю новий електролітик, або не новий. І вдягаю окулярчики і буду міряти, вмикати і міряти, що тут відбувається. Впаяв конденсатор, ось такий здоровенний на 63 вольти. Ще й без насічок, так, щоб стакан підвісну стелю пробив. Ух! Ну, окуляри я на всяк випадок надягнув. Так, вмикаємо. 3, 2, 1.
Так, а що ми маємо? А, все добре. Це я щупи не так поставив. Я думав, якась полярність не та. Все окей, 12 вольт. Ну, давайте ще раз вимкнемо і увімкнемо. Зараз на всяк випадок ще пульсації поміряю. Взагалі все чистенько. Ну, 200 мВ. Абсолютно нічого. Добре. Маю ось такі гарні панасоніки. 105 градусів. 35 вольт. Такий і поставлю. Підпаявся трішки на довших ніжках, бо неохота мені оце все розбирати. Часу бракує. Він такий височенький вийшов, але кожух закривається. Все добре. Та й ніби працює. Перевіряв вже обидва канали, все функціонує, все добре. Якесь коротеньке таке відео вийшло. Думаю, ще щось вам покажу. Так, що то в нас тут є? Samsung. Секунду. Що це в нас за телевізор? Плазма. Величенька. Їхав якось, дивлюсь, хлопці до смітника понесли. Кажу, хлопці, викидаєте? Так, викидаємо. Кажу, а я загружаю. Загрузив машину і поїхав. Привіз. Це радіобазар. Хоча треба буде перевірити, чи він працює. Може, там щось нескладне, бо ніби як матриця не побита. Подивимося. Якщо працює, в мене є куди його прилаштувати. Поки що так. Ну, а ось такий пацієнт. Це мені приносили на ремонт, привозили. Відремонтувати не вдалося. Ну, на такі апарати я часу не гаю дуже багато. Ну, невигідно просто. Підібрали клієнту телевізорчик гарний на OLX. А цей він мені залишив на запчастинки. Це також радіобазар.
О, така моделька. А давайте його вам детальніше покажу. Телевізор домашнього зберігання. Але він важкий. О, таке тут все в гарному стані. А тут я намагався ремонтувати. СМДшечки міняв. Але, на жаль, на жаль, блок живлення потужний. Ніпон. Все дуже-дуже якісне. Плати X, Y, чи як там вони, я вже попризабував. Так, ну і ще покажу вам. Я вже глянув, трішки шокувало мене це. Відкручую акустику. Так, де наш фокус? Є фокус. І зараз, зараз, зараз. Так. І опа. Оце так так. Оце так акустика. От де звук. Я не здивуюсь, якщо там фільтра ще є. Фазоінвертор. Це ж треба. От ці колоночки я, мабуть, собі на робочому столі і прикручу. Оце буде клас. Цікаво, який опір мають. Так. А отут в нас вони сюди сходяться. Роз'ємчики в позолоті. Ох, який якісний роз'єм. З кабельком перехідничок. Мабуть, собі ось так. Так. От гляньте. Це ж треба. Оце так якість. Так, і тут ще, бачите, навіть HDMI ще немає. DVI, RS-232, RGB. Старенька плазма, старенька.
Ну що ж, ну клас. Добре, розбираю. Дуже багато алюмінію. Тим паче маю помічника. <laughs> Жує щось. От. Зараз діло піде. Ну добре. Що, приступаємо?
Угу.
Давай. Ну. Добре, коли є добровольці.
Значить, це за планом. Далі рано. Хай з ним перемога. Наостанок. Хай залишиться моя.
Віддавав себе всього роботі, я відкладав особисте на потім, а ти кричала, мила посуд. Але обійми мої, наче дужки, а не слово ковтаю.
О. Так. Оце. Є.
Отака от купа якісних радіокомпонентів. Дуже багато всього. Стій, кабельки різні. Ось, наприклад, дуже цікаві і класні екрановані кабеля. Зняв цю жовтеньку ізоляцію. То вони екрановані. Далі ось такі цікаві кабеля. Дуже незвичні, нестандартні. Бачимо, ідуть в одній ізоляції іде дві жилки. Одна центральна ось біла, а одна ось тут так цікаво зорганізовано, якби екранування так іде. Ось тут збоку окремий дріт, але він контактує ще із фольгою, яка обгортає ось цей білий кабель. Давайте я зараз спробую зробити ось так, подивитись. Бачите, вона обгорнута. Оцей білий кабель, він обгорнутий в таку фольгу, яка ось там помітно в контакті з ось цим сіреньким провідником. Дуже цікаво. Ну і, звичайно ж, суперакустика. А також у мене стало трішки більше місця в майстерні. Що ж, все. Всім дякую за увагу.